Непосидючий шестирічний Михайлик із Харкова сьогодні вперше прийшов на плавання разом із мамою.
Він в мене дуже активний хлопчик, тому якщо є куди його поплавати, побігати, пострибати, все що завгодно, ну ось він тут бігає, скаче, тому плавання намагаюся куди можу, туди його повести, <laughs> бо я вже не можу його розважати сама.
Семирічна Ліза плавати вже вміє та прагне вдосконалювати свої навички.
Я люблю плавати, тому що там приємно лежати, ну и не дуже я дышу под водой, и мне надо учиться еще чуть-чуть. Это про ноги тогда не устают, есть чем заняться.
Здоровим та сильним хоче бути Тихон. Тато його запевнив, плавання допоможе.
Папа говорив, то що якщо довго займатися, то буде спина така, і ти будеш дуже хорошим спортсменом. Це не як на футболі, якщо ти біжиш у басейні, то воно тебе злегчає. І якщо плавати на спині, то це спокій дуже гарний.
У рідному місті Дніпрі Тихон плавав у басейні з 3 місяців.
Він вміє плавати, він плаває з 3,5 місяців. А зараз пішов до першого класу, тому треба підтримувати загальний стан здоров'я.
Майже з народження плаває й маленька харків'янка Міланка. В Ужгороді батьки подбали, щоб донька продовжувала відвідувати розвиваючі заняття.
Ходимо на розвивашку тут, на плавання, якось ну, проводимо свій досуг із Міланкою. Ну, зараз були в басейні, дуже сподобалось. Міланка ще і в Харкові ходила на плавання, якось так трошки вже знає, як <laughs> поводиться себе у воді. Ну, нам дуже сподобалось.
Раннє плавання в Ужгороді не перший рік популяризує тренерка Тетяна Піскунова. Серед її спортсменів навіть малята до року. З початком війни Тетяна за першої ж нагоди організувала безкоштовні тренування для дітей вимушених переселенців, бо плавання – це чудовий спосіб зняти стрес.
Коли настав такий непростий період, ми всі думаємо, яким чином ми можемо бути корисними в цей період саме. Тому як тільки комплекс відновив роботу, це було в квітні, 4 квітня, тому я звернулася до адміністрації з проханням все ж таки організувати такі заняття для дітей.
Впродовж літа регулярно заняття відвідувало 16 дітей з Маріуполя, Харкова, Києва, Запоріжжя, Миколаєва, Одеси та інших міст України.
Я бачу дуже гарні результати після плавання, тому що ми всі знаємо, що спосіб розслабитись – це плавання, тобто плавати, Це дуже корисно, воно знімає цей стрес, який діти отримали. Да? Я бачила, як діти, наскільки вони стають саме дітьми, тобто вони в басейні граються, вони посміхаються, вони знову, в них і така цікавість до води. Багато дітей отримало саме можливість навчитися, тобто отримати цей навик плавання у воді. Тому от для них це було дуже важливо.
З початком навчального року багато хто повернувся додому. Відтак у безкоштовній групі з'явилося кілька вільних місць. Тетяна Піскунова готова продовжувати займатися з дітками, допоки в цьому буде потреба.